Микола Вусик чекав на сто сорок четверту маршрутку, та транспорт чомусь так і не зупинився. З'ясували, що позаду чоловіка стояли одні пенсіонери.
Не лише я пробував зупинити, а, а й вони. Тобто і водії ніяк взагалі не реагували просто ну, на мої намагання.
А от пан Микола вже навіть не намагається зупиняти автобус. Тепер додому їздить тролейбусом.
Біля свого дому на своїй зупинці вийшов і побачив, що я пенсіонер, не зупинився мені. Поїхав. То буквально два дні назад. Їжджу по посвідченню. Напевно, що безплатно дивиться, і йому то вона не була навіть і заповнена.
Водії виправдовуються, возити пенсіонерів невигідно.
Я працюю на приватного підприємця, так? Йому треба машину за щось ремонтувати, а держава нам не платить за то ні копієчки взагалі. Ми возимо, вибачте, за даром.
На сьогоднішній день немає можливості забезпечення самоокупності, самофінансування тих чи інших транспортних підприємств, які являються операторами по обслуговуванню маршрутів. Ось, і це є великою проблемою.
Втім, брати пільговиків – це обов'язок перевізників, тому пасажири можуть поскаржитись у Головавтотрансінспекцію.
Передбачений штраф законодавством у розмірі ста сімдесяти гривень за безпідставну відмову у пільговому перевезенні. У нас надходять такі скарги, ми цим займаємося, тобто їх є досить багато.
А от у пасажирів сто п'ятдесят шостої маршрутки скарги трохи інші.
Щоб було повітря. Тому що дуже гаряче, повітря немає цілком, дихати немає чим, важко.
Ну, вікна. Якби були форточки, то би було краще.
До зимної води їздять переобладнані мерседеси. Тут не відчиняються вікна, єдина вентиляція – люк. Такі умови не подобаються і самим водіям.
Ну, звичайно, хотілося б на краще їздити, але роботу зараз тяжко знайти, на чому є, на тому їжджу. Яка машина є. Я ж просто водій, то не моя не машина, нічого, власник, то все, всі питання до власника.
Ось скарга на цю маршрутку, яку передали до нашої редакції. Вказали навіть номер «Мерседеса». Ще жовтня минулого року такий транспорт заборонили постановою Кабміну. Однак є і винятки. За наявності попередніх ліцензій, погоджений до травня дві тисячі дев'ятого року, такі маршрутки можуть курсувати. Та у Головавтотрансінспекції повідомили, навіть цих погоджень автомобіль не має.
В своїй базі ми встановили, що транспортний засіб, який зазначений у скарзі громадянина, який до вас звернувся зі зверненням, на нього не оформлена ліцензійна картка. Тобто фактично він не мав би здійснювати перевезення. Відповідно, за це навіть передбачений штраф законом України про автомобільний транспорт.
Чому приміські перевізники порушують закон, мали б відповісти у Львівській облдержадміністрації, адже саме там проводили тендер на визначення перевізників. Однак чиновники на спілкування із журналістами часу не знайшли. Христина Шевченко, Олег Кухар, головні новини Львова.